Буду спати. Спогади Ріо починаються прямо зараз. Не перемикайте. Код, код. А наш він вам? Говори кота, то я вишибу тобі мозги. Один, два, три, чотири. <laughs> Ха-ха-ха. Такий умник і такий тупий кот. Ідіот. Ти нам більше не потрібен. Добр... Добрий день. Добрий день. План, наступний план такий. Слухайте. Богота, ти зайдеш. Богота, ти зайдеш з лівого флангу і будеш, і будеш прикривати Денвер, Денвер, який, коли, коли ти зайдеш з правого боку в тунель. Так, так само я, так само я зайду. Так само я зайду і обійду їх з іншої сторони. Все зрозуміло? Все зрозуміло? Так, так, Берлін. Андрес, Андрес, постій. Я ж головний, я роздаю накази. Замовкни. Я чхати хотів на твої накази. І я чхати хотів на твої накази. Ах ти так. Я старший за тебе на п'ять років. Та мені по барабану. Я б хотів би чхати на твої накази. Ти командуєш тоді, коли я буду поранений. Все. Я твій заступник. Ну так що, будемо починати? Я думаю, так. Отже, починаємо. Отже, будемо починати. Вперед, вперед. Пу-пу-пу. Получить, получить. Пу-пу-пу. А, Берлін, да, Берлін, давай, без тебе ніяк. Пу-пу. А. Пу-пу. Давай. Пу-пу-пу. Пу-пу-пу. Давай, пу-пу-пу. Давай, Берлін, без тебе ніяк. Відходь.
О. М, ну от і все. О! Блин, що з тобою? Що з тобою? Так, що з тобою? Пов'язку, пов'язку. А тобі ця пов'язка личить. Підтримую. Дурні, не смійтесь наді мною. Негайно повертатися в штаб, це дуже небезпечно. Чули? Повертайтесь в штаб. Я, я сам захищу. Повертайтеся. Біжимо, Богота. Ах. Не візьмете. Пу-пу-пу. Ах. Андрес, тобі треба... Андрес, тобі треба забиратися. Ми будемо взривати тунелі. Відповідь очікана. Відповідь, відповідь, ответ отрицательный. Пу-пу-пу. Пу. Сталося не возьмет меня за жопу. Пу-пу-пу. Не можу з тобою гов... Не можу з тобою говорити, трохи зайнятий. Пу-пу. О. Ти не ма... Ти маєш вибиватися. Це... Ти маєш вибиватися, це дуже небезпечно. Угу. Обойму. Пу-пу. Вперед! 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 Ідемо вперед! Професор, вони в двох шагах. Гельсінкі, підривай. Гельсінкі, ні. Гельсінкі. Професор, відійди. Гельсінкі, підривай. Ти поганий солдат. Ти поганий солдат, Гельсінкі. Гельсінкі, ти поганий, ти поганий солдат. Підривай. Професор, відійдіть. Пу-пу. Я знаю, я вже був чуть-чуть ублюдком, но сьогодні я хочу померти благородно і красиво. Благородно і красиво. Я буду, я хочу померти сьогодні благородно і красиво. Получить. Пу-пу-пу. Пу-пу.
Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Una mattina Mi sono alzato e ho trovato l'invaso. Oh partigiano, portami via.
Ні.
Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 partigiano, portami via, che mi sento di